Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо вимовляти чистомовки із звуком Л. Спочатку прослухайте чистомовку, а потім спробуйте її повторити. Ла-ла-ла, Алла дівчинка мала. А тепер разом. Ла-ла-ла, Алла дівчинка мала. Ли-ли-ли, в гості ми до неї йшли. А тепер разом. Ли-ли-ли, в гості ми до неї йшли. Ло-ло-ло, ось у білочки дупло. А тепер разом. Ло-ло-ло, ось у білочки дупло. Ла-ла-ла, на квітці бджола. А тепер разом. Ла-ла-ла, на квітці бджола. Ел, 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 їсть сіно осел. А тепер разом. Ел, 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 їсть сіно осел. Ли, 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 до будиночка дійшли. А тепер разом. Ли, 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 до будиночка дійшли. Ло, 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 в Алли тісто підійшло. А тепер ви. Ло, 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 в Алли тісто підійшло. Ла-ла-ла, пирогів вона спекла. А тепер разом. Ла-ла-ла, пирогів вона спекла. Іл, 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 ми сідаємо за стіл. А тепер ви. Іл, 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 ми сідаємо за стіл. Ле, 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 чай Алочка налє. І ще раз. Ле, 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 чай Алочка налє. Лі, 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 ось лимони на столі. А тепер всі разом. Лі, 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 ось лимони на столі. Ли, гуляти ми пішли. А тепер ви. Ли, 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 гуляти ми пішли. Ло, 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 нам дуже весело. А тепер всі разом. Ло, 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 нам дуже весело. Які ви молодці! Я з вами прощаюся, дітки. До побачення, до наступних зустрічей.